Шановні депутати, на сесію прибуло чотирнадцять депутатів. Кворум для проведення пленарного засідання є. Відповідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, п'ятдесят п'яту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох чоловік. Вношу пропозицію. Хто у нас тут? Хто ось спереді сидить? Віра Миколаївна, Віра друга і Можарівський. Ні, та ви тут сидіть тако, да. Да. Добрий день. п'ятнадцять прибуло. Хто за таку пропозицію обрати секретаріат, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримали? Прийнято. Шановні депутати, на порядок денний у нас виноситься одне питання про внесення змін до бюджету. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийняли. Хорошо, переходимо до розгляду даного питання. Будь ласка, Олена Борисівна.
На розгляд ради пропонуються наступні зміни до бюджету. На надійде субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти чотири мільйони п'ятсот три тисячі дев'ятсот гривень. Субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти один мільйон п'ятсот сімдесят чотири тисячі триста гривень. За рахунок збільшення доходної частини видатки спрямовуються на виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, хворим, які не здатні на самообслуговування і потребують сторонньої допомоги – сто двадцять тисяч. На поховання військовослужбовців дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Також ми надаємо іншу субвенцію обласному бюджету на проведення ремонтних робіт на ділянці між населеними пунктами Котлярка та Ходорків двісті вісімдесят тисяч та за рахунок спрямування вільного залишку на забезпечення чотирьох військових частин матеріальними засобами, необхідними для організації належного рівня бойової готовності. Це чотириста тисяч. Будь ласка.
Є запитання якісь? Це по військових частинах, ті, які до нас звертаються, є листи, ми їм по сто тисяч даємо. Якщо немає ніяких запитань, тоді я ставлю дане питання на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримали. Рішення прийнято. Оголошую сесію закритою.